Невже є люди, які не знають про привокзальний ринок у Львові? Звісно, ні, знають всі. Саме тому ми тебе забираємо на екскурсію до нашого світу мобільних аксесуарів. Нас дуже просто знайти. Коли дивитесь на головний вхід ринку, зліва є брама, в яку ми заходимо і прямуємо так, як я. Тепер трішки пробіжимося по речовому ринку, повертаємо наліво, потім повертаємо направо і біжимо прямо. Зліва ми бачимо сходи і піднімаємо швиденько на третій поверх. І вуаля, ми вже тут. У нас дуже широкий асортимент товару, і зараз ти в цьому переконаєшся. Нові моделі смартфонів, смарт-годинники, мікрофони, портативні колонки, навушники для дітей і для дорослих, навігатори для водіїв, широкий асортимент чохлів на будь-які смартфони, ігрові джойстики, великий вибір ліхтариків, інвертори різних типів, автомобільні аксесуари, камери відеонагляду, велика кількість павербанків та дитячі нічники. Ми з впевненістю можемо сказати, що в нас ти знайдеш все, а ще й зремонтуєш будь-які гаджети. Чекаємо тебе в Мобімаркет на Городоцькій 155.